Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у новий влог. В цьому влозі знову буде прогулянка, але на цей раз вже центром міста Кардіф. Дуже давно я вам його не показувала. Тож на цей раз вирішила прогулятися і трошки вам ще показати і розказати про Кардіф. Дуже люблю це місто. А також будемо збиратися у нову подорож. Ми відправляємось подивитися самий великий, досі населений замок у світі. Це Windsor Castle. Це замок, якому вже тисячу років і в якому і досі проживає британська монархія. Ви побачите випуск з Windsor Castle наступним. А також я покажу вам маленьке містечко Гілфорд та, можливо, якісь околиці, тому що у мого хлопця у місті Гілфорд буде хокейна гра. Він і досі займається хокеєм, вже не професійно, а напівпрофесійно. І зараз починається сезон літньої ліги. І ось на ці вихідні буде в нього перша гра. Тому я, можливо, вам теж трошки її познімаю, але багато знімати не буду, бо, напевно, вам це не буде <laughs> дуже цікаво дивитися довго хокей. Але буде два дуже цікавих випуски із подорожі по Англії. Тому, хто дивиться мої влоги і досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами погнали у цей влог.
Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішила трошки вийти на прогулянку знову після роботи і пішла в центр. Мені тут треба декілька справ зробити, декілька магазинів зайти. То думаю, якраз пішки так собі повільно, спокійно прогуляюся. Як бачите, в нас чудова погода, вже сонечко майже заходить, але ще дуже тепло. А тут в центрі, до речі, стільки народу, просто подивіться, скільки людей. Я ж не очікувала, я так давно не гуляла в центрі Кардіфу. Ми якось то Кардіф Бей, то щось швиденько по центру там фіть-фіть, у торгівельний центр зайшла, щось купила і пішла. А так, щоб погуляти по центру, то я якось прям, не знаю, може з місяць не була, якщо не більше. От. А по цій вулиці називається вона Queen Street. Я взагалі давненько не гуляла. Зараз іду в магазин, який називається Poundland. Це магазин, ну, типу, де все повинно бути по одному фунту, але, звичайно, там не по одному фунту, а по там, два, три, п'ять, десять є і так далі. Це щось типу нашої п'ятірочки. Там я купую всякі жіночі гігієнічні штуки.
Е, типу дезіки, ватні палички, ватні диски, от такі всі мілочовочку таку, знаєте, вона там завжди набагато дешевша. І от я купую по декілька пачок одразу всього, і мені там вистачає на три-чотири місяці, наприклад. А потім я вже знову йду, закуповуюсь. Мені так простіше, і мені так надовше вистачає, і там дійсно дешевше. А ось цього чувака, бачите? Де він? А ось він пішов, який на мусорці грав. От я третій рік живу в Британії, от три роки він у центрі тут грає на мусорках. <laughs> Мусоробарабанщик, всі його знають, мені здається. Він постійно тут барабанить по мусоркам на всю вулицю. От. Ось такі в нас тут гарні історичні будівлі. Сонечко ще зараз так красиво падає. А я вже підходжу до магазину. В магазині вам знімати не буду, тому що там нічого такого, ну, сильно цікавого немає. Там всяка мілочовка і всяка дрібідінь. Просто вона там дешевша, ніж у інших супермаркетах, та й все. Ось теж гарна будівля. Нещодавно, до речі, її відремонтували. От. А після магазину вже потихеньку піду додому. Може, ще десь трошки прогуляюся, може навіть до замку. Зараз подумаю, хочеться мені просто подихати свіжим повітрям. Обіцяла ж сама собі, що буду гуляти по повітрю після роботи. От виконую свої ж обіцянки. Вирішила я все ж таки до центральної станції зробити маленький кружечок і прогулятися своїми улюбленими вулицями, бо не часто тут буваю. Це моя одна з найулюбленіших, а може і найулюбленіша вулиця. Називається вона Сент Мері Стріт і веде вона прямо до Кардіф замку. Ось вона повна барів, ресторанів, пабів, звичайно, британських і всякого такого. Е, насправді хороших закладів тут, от я знаю лише один на цій вулиці. Е, заклади тут більше розраховані на туристів, е, тому що туристів у місті багато, особливо на вихідних. Є у британців така традиція приїжджати в Кардіф на вихідні, щоб напиватися. Плюс тут дуже великий стадіон є і часто проводяться різні матчі спортивні або концерти. Заради них теж приїжджають, звичайно, особливо влітку. От зараз з травня в нас починається сезон концертів. Матчі то йдуть круглий рік, а от концерти десь з травня по вересень. Ось так.
От. І це всі місця тут більше розраховані для туристів. Тут є один прикольний бар, називається він е, Alchemist, алхімік, типу. І один такий більш-менш е, нормальний ресторан. А у всіх інших або завищені ціни, або просто-напросто несмачно. Тому що більше розраховано на туристів. Класні ресторани, вони в інших місцях знаходяться. Дуже багато класних ресторанів взагалі в Кардіф-Беї, не в центрі Кардіфу. Тут в центрі більше все таке, як вам пояснити, ну, типу стандартне, знаєте, там піца, паста, ем, індійські. От британці що не люблять індійську їжу. Тому тут багато такого стандартного, а чогось цікавого, ну, є, звичайно, але не так багато. Але архітектура і, в принципі, сам центр дуже симпатичний. Люблю тут гуляти, тут приємно. І ця вулиця пішохідна, як ви бачите. І вона веде прямо майже до центральної станції Кардіфу. Я вам цю вулицю, здається, вже показувала сто п'ятсот разів. Але якщо гарно, ну чого б не показати ще раз, правильно? І давно я вам не показувала вже її так, в принципі, близько. Тому ось вирішила, що я прогуляюся. Ось бачите, машина якась приїхала. Звідки вона вивернула? Може, позаду. Там є особливі люди, яким можна там паркуватися. Але у вас потрібно бути спеціальний дозвіл на парковку і проїзд. Десь тут у центрі. От. Тут дуже часто не можна паркуватися біля, ну, просто біля бордюру. Жовті лінії намальовані. Це означає, наскільки я правильно пам'ятаю, це означає residents only. Тільки для тих, хто тут живе, наприклад, там в цьому домі або на цій вулиці. І всі ваші автівки повинні бути зареєстровані за адресою цієї вулиці або цього будинку, і тоді вас не штрафують. Тут на вулицях купу камер, як на центральних, так і на самих звичайних спальних районах. У нас на будинку камери і так далі. Все це пов'язано однією великою системою, тому ніякої поліції, гаїшників чи кого там, оцих всіх на вулиці немає. Вони з'являються тільки, якщо виклик є якийсь. Іноді може конна поліція так дуже е, чинно благородно проскакати через центр. І на цьому все. А так поліції на вулицях ви тут ніде не побачите.
І тим паче якоїсь поліції, яка зупиняє машини. Вам все приходить по пошті, всі штрафи з вашими, з фотографіями вашої автівки, якщо ви щось порушили. І на цьому все. От, зато тут немає корупції. Поліція тут абсолютно не корупціонована. Е, ну, тут, якщо ти запропонуєш якийсь хабар поліції, то ти ще й сам сядеш за це. <laughs> Тут вони дуже чесні, як поліція дорожньо-патрульної служби, так і будь-яка, будь-який департамент поліцейський абсолютно не корупціоновані. І це, звичайно, дуже класно, дуже добре. Ось там давайте з тієї сторони пройду. Ось, який захід сонця гарний. Зробила вам таку спонтанну, цікаву прогулянку, майже в режимі живого часу. Показала вам, як живе е, місто. І ви все зможете побачити, як воно є, без прикрас, без підготовки, <laughs> без сценаріїв і так далі. Я вже майже прийшла до центральної станції. Там в мене потяг додому, з центральної станції додому мені їхати лише дві зупинки, це дев'ять хвилин. Коротше, близенько. Ось ця будівля, ось бачите, бі бі сі. І там написано Камрі, от друге слово, а потім далі Wales. Камрі по-валійськи це означає Уельс. Тому що у Уельсі це єдина країна ем, усього Об'єднаного Королівства, яка має свою власну мову, валійську мову. Е, вважається це вже вмираючою мовою, але валійці дуже-дуже стараються її відродити. Є спеціальні валійські школи, діти у школах вчать валійську мову. Ну, коротше, вони намагаються відродити мову. В, в основному на валійській мові розмовляють на півночі Уельсу. На півдні тут у столиці ніхто майже не розмовляє, майже не чутно валійський. Я знаю декілька слів. От я тут три роки живу, я настільки його не чую. Це, до речі, будівля парламенту, ю кей Government. І там також ще частково теж бі бі сі знаходиться. бі бі сі – це British Broadcasting Company. Це головний канал, головне телебачення всієї Великобританії. Звичайно, в них є офіс як от у Кардіфі, так і в Лондоні, в Едінбурзі. Ну, коротше, у всіх крупних містах є. От, і в нас вся ця будівля, ось вона вся належить бі бі сі. Уявляєте, скільки там офісів і так далі. Я три роки тут живу, а от бачу кожен раз оце бі бі сі, і я все рівно себе уявляю, як у кіно якомусь, знаєте. Вау, бі бі сі! <laughs> Я коли сюди приїхала, я давала інтерв'ю навіть для бі бі сі. Е, брали в мене таке дуже коротеньке.
Колись викладала в інстаграмі, показувала. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, хто ще не підписаний, обов'язково, бо там є моменти з життя дуже цікаві, які я не викладаю тут на Ютубі. А також там викладаю багато прикольних фото, особливо із подорожей. Тому обов'язково підписуйтесь. Я пропишу вам свій інстаграм по екранчику, а також посилання ви знайдете під цим відео. От, попереду мене це вже центральна залізнична станція міста Кардіф або міста Кардіт. Кардіт – це на валійській мові Кардіф. Ось там на, зверху над станцією теж можна побачити. От, мій потяг через, зараз гляну, через вісім хвилин, тож я буду одразу заходити. Сподіваюсь, ви насолодилися такою маленькою прогулянкою. Ми з-, я з вами так прям поговорила, знаєте, як з подружками. Або з друзями, якщо чоловіки мене дивляться. От, дуже приємно мені було прогулятися, подихати повітрям, трошки по місту приємно. Сподіваюсь, і вам було приємно разом зі мною. Ну, а ми погнали, продовжуємо цей влог.
Я сказала на початку цього відео, ми будемо разом з вами зараз збирати речі. Значить, мені на цей раз потрібно багато. По-перше, в мене там вже складені теплі речі, це мені потрібно на льодову арену. Арени є різні, є деякі комфортні, є деякі як морозилка, але теплі речі – це светр, куртка, там, джинси теплі, це обов'язково. <clears throat> А там вже подивимося, не була на цій арені, не знаю, як там буде тепло чи ні, побачимо. Далі, на суботу прогнозують, що наче буде прям зовсім тепло, плюс чотирнадцять і сонячно. В Лондоні і біля Лондона завжди відчувається тепліше, ніж тут у Кардіфі. Там немає таких вітрів з узбережжя, і тому там завжди тепліше. Плюс чотирнадцять у нас тут, в принципі, теж достатньо тепло. А там, я сподіваюсь, особливо якщо буде сонце цілий день, то буде взагалі тепленько. Значить, мій перший варіант одягу – це такий буде в мене костюм. Це довга спідниця, така безрукавочка. І вона, боже, пустила, вона як такого плотного матеріалу, але я все рівно під низ одягну, напевно, прозорі якісь ще капроночки, тому що, можливо, буде прохолодно. Але вона такого дуже модного butter yellow кольору. Подобається мені цей колір, в принципі, мені він пасує. І це новий костюм, я ще його жодного разу не вигулювала. От думаю, що я його візьму. І зверху на нього, так в безрукавочки мені, звичайно, буде холодно. Є в мене
Ось такий зараз вам спробую показати. Є в мене... Так, тільки не падай. Ось такий коричневий довгий жакет. Такий він вільний, рівний, а, ну, типу, достатньо класичний. Тут рукава підгинаються, і тут така полосочка. Коротше, він а, дуже симпатично виглядає на цьому жовтому костюмі. І я його підв'язую е, ремінем. То треба ремінь теж не забути з собою. Це мій варіант номер раз. Сподіваюсь, що погода мені дозволить це одягнути. Далі, я зараз ще складу купальник і те, що мені потрібно буде у спа. Там, можливо, якісь шльопки, напевно, треба буде, може, якийсь халатик, я не знаю. Щас, коротше, буду щось думати. Далі, у неділю на прогулянку містом Гілдфорд, і потім, в принципі, в машину їхати додому нам буде далеко, десь чотири, чотири з половиною години. <clears throat> Мені потрібно щось таке комфортне. То я думаю, що це будуть бежеві джинси, мої манго. Е, такі, типу, трошки, ну, ні, вони не широкі внизу, вони рівні. От, і під них просто самий звичайний лонгслів, зелений, мені дуже пасує такий е, смарагдовий зелений колір. От, е, буде такий лонгслів, або буде, де він? Ось він, або буде ось такий помаранчевий лонгслів. Тут він злетів, але тут просто <clears throat> він як нібито ось таким... Ой, хочу одягнути однією рукою. Так, мені це все незручно. Е, от, ось таким він, типу, вирізом. Теж прикольно виглядає, з бежевими джинсами теж гарно. Це буде, напевно, другий варіант, або я поміняю їх місцями. Це буде перший варіант, а це буде на другий день, але в спідниці мені просто незручно буде потім в машині чотири години їхати. Ну, коротше, побачимо. І завтра я просто одягну сині джинси і просто білий лонгслів. В мене ось такий є, зараз покажу, з ось таким типу перекрутом. Ем, саме звичайний класичний такий тоненький стандартний лонгслів. Але мені завтра ще працювати цілий день в офісі, тому мені потрібно щось таке, що я можу одягнути в офіс. Ем, жовтий костюм я, в принципі, теж можу одягнути з жакетом в офіс, і цей лонгслів із джинсами теж можу. У мене якогось е, такого сурового дрес-коду або просто суворих правил немає. Але ви ж розумієте, що дуже якусь... <clears throat> Боже, щось я хріплю сьогодні, вибачте. Дуже якусь коротку спідницю або сукню, або якісь глибокі вирізи, таке, звичайно, на роботу в офіс я не ношу, тим паче з моєю роботою. Тому мені це підходить на роботу. Зверху я одягну, напевно, кардиган. Побачу, яка буде температура зранку. У мене є ось такий довгий кардиган, є короткий, є ще, коротше, інший жакет. Ем, не знаю, ціла купа в мене верхнього одягу, в мене дуже багато, тому що в нас постійно вітри, постійно прохолодно, і тут в кардиганах ходять все літо, в принципі, плюс-мінус. Тому в мене таких різних кардиганів, жакетів, джинсовок, вітровок, в мене такого дуже багато. От, то щось буду обирати. Сумки. Не знаю, чи знову зебрика, чи в мене є от, е, зелена така від Replay, може взяти вже трошки по весняному зелену. А і взуття теж не знаю. Під цей жовтий костюм е, підходять балетки більше, але в балетках наче ще холодно, можливо, одягну лофери, бо лофери в мене дуже м'які і дуже-дуже зручні. То вони мені підійдуть під все. Напевно, що будуть лофери. Коротше, все. Зараз збираюся, завтра виїжджаю, і наступний влог вже буде з подорожі.
Друзі, всім величезне дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, ставте свої вподобайочки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково пишіть свої коментарі, бо саме ваші коментарі та ваші підписки та ваші лайки допомагають розвивати мій канал. Він стрімко зростає і вас, до речі, вже більше двох тисяч. І я дуже вдячна кожному з вас, хто підписан на мене, хто ставить свої вподобайочки та пише коментарі. Безмежно вам всім дякую за вашу підтримку. Також ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу, ставши спонсором на Ютубі або сказавши мені супер спасибі, або зробивши свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Ще раз всім безмежно дякую за вашу підтримку, за ваші лайки і за ваші коментарі. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!